Приміщення торгового центру, що на площі Привокзальній, цієї суботи стало об'єктом посиленої уваги громадян та рятувальників. Близько пів на першу дня там сталася пожежа. Караули вогнеборців дісталися на місце події за п'ять хвилин після отримання інформації про виклик. На той час, кажуть, уже палало зовнішнє покриття другого і третього поверхів.
Я йшла на вокзал до своєї мами, мама працює на автовокзалі. Було дванадцять тридцять сім, я йшла і бачу, біля фори, біля мусорників, мусорники почали горіти. Поки я обігла вокзал з цієї сторони, це пройшло п'ять хвилин буквально. Вже вокзал горів зверху, до, знизу до верху. До верху повністю було, оця весь, весь пластик вже зайнявся і повністю горів. Було дуже, дуже страшно. Тріщало, летіло, дим був, я не знаю, мабуть, бачили всі.
Зайнялась будівля з того боку, де розташована перукарня. За словами працівників, на момент, коли сталася пожежа, у її приміщенні були відвідувачі. Вони та персонал негайно вийшли на двір, так само, як і інші люди, котрі знаходились у супермаркеті та автовокзалі. Приміщення останнього, повідомили його працівники, не постраждало. Про всякий випадок звідти повиносили документи та оргтехніку.
У нас людина на платформі контрольор прибіг, каже, що там, де фора розташована, там мусорники горять. Визивайте пожарку. Я визвала сто один.
А ви бачили, як, як горіло?
Бачила?
Як горіло?
Страшно.
Ну, велике полум'я.
Велике, ну а що ж, аж до, аж до кінця криші горіло.
Через вітер у пожежі також постраждали кіоски, що з іншого боку будівлі. В одному з них знаходився зоомагазин. Серед присутніх громадян знайшлись і сміливці, які зайшли всередину, щоб врятувати тамтешніх тваринок. Людських жертв, за даними пожежних, немає. дванадцять осіб з усіх приміщень вони евакуювали, щойно прибувши на місце. Решта залишили небезпечну територію самостійно, вже з вулиці, попри великий дим, спостерігаючи за тим, як полум'я роз'їдає споруду до цегли. Найбільше вигоріла перукарня і розташований над нею готельний номер. Працювати рятувальникам допомагали громадські активісти. Взагалі, аби загасити вогонь, знадобилось чотири цистерни води. Користувались і водою з пожежного гідранта, розташованого у будівлі.
Під час пожежі було дуже сильне задимлення, тому і це сприяло такому длительному гасінню пожежі. Получається мінвата, то есть це і пластик. Це через то було таке дуже велике задимлення.
Про причини, що призвели до надзвичайної ситуації, фахівці наразі не говорять. Власник будівлі відкидає версію про підпали, схиляється до думки, що в усьому винне сміття, яке неналежним чином вивозять. Його припущення поділяють також очевидці.
З цієї сторони, там, де мусорник, там завжди Не відповідає санітарний стан е, такому, як- який би повинен, мабуть, бути. І те- з тих мусорників почалось горіти. Я не знаю, чи там було замикання, чи там що було, але мале- маленьке плам'я просто з мусорника. Я просто подумала, що це не пожежа, просто запалили е, сміття. А як я побачила, що поки я дійшла ближче, бачу, воно горить і переміщається туди на бу- на будівлю, і бігла, тут горіло все.
Інші свідки пожежі звертають увагу на електроопору, яка знаходиться майже впритул до споруди. Проте остаточний висновок за експертами.